Привіт! Ви на каналі Мій обід. Сьогодні буду перекладати печінковий торт. Млинці я пекла завчасно, залишу посилання у кінці відео на детальний рецепт. Цей печінковий торт мені вже дуже сподобався і всім гостям також. Сьогодні печінковий торт у мене буде із плавленим сирком. Досить багато є рецептів, досить багато начинок до цього торту печінкового. Але оцей рецепт, він просто заклався в моє серце. Дуже смачно вже. Спершу плавлений сирок натираємо на грубу терку. Попередньо добре охолодити його у холодильнику або у морозильній камері. Сюди ж натираю 6 зубчиків часнику, додаю майонезу за смаком, додаю трішки солі і трішки перцю. Все перемішуємо до однорідності. Варто звернути увагу на те, яка ж саме у вас начинка. Вона не має бути сухою, майонезу має бути достатньо, так щоб торт печінковий був вологий. Наверх я просто замащую все майонезом і затираю яйцем, так як начинки у мене не залишилось. Та якщо у вас залишиться, можна і начинки зверху покласти. Ось такий от вийшов у мене торт. Тут у мене 7 млинців. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. У мене будуть виходити ще більш нові класні відео. Усі інгредієнти і кількість я напишу в описі під відео. І для млинців також. Тому заходьте та читайте.